Майже кожен з цих командирів підрозділів пройшов шлях від солдата до офіцера, ставши на захист України з початком широкомасштабного вторгнення. Всі вони мають бойовий досвід та прекрасно розуміють важливість навченості особового складу, роль та місце командира під час бою.
В перший день ми проходили теоретичне заняття, де ми проходили TLP, це прийняття управління рішень управління військами на ланки командир роти, командир взводу, командир відділення. Другий день ми працювали з картами позицій, які нанесли на карти тактичну обстановку умовного населеного пункту. Розробили ротно-опорний пункт з трьома взводами, які відпрацювали на одному із взводів на місцевості за допомогою карти, орієнтування, топографії, відпрацювали тактичний оборонний бій, зробили карточки вогню, відпрацювали зі всіма командирами взводів постановку задач, бойового наказу від командира роти, виконання бойового наказу командиром взвода і постановку задачі командиром взводу, командиру відділення.
Учасники зборів також побачили, як проводяться заняття з тактичної підготовки із застосуванням страйкбольних приладів, практичні заняття з психологічної підготовки особового складу, а саме обкатка важкою гусеничною технікою, застосування Mavic та FPV дронів, в тому числі з оптоволоконним управлінням, встановлення інженерних і мінно-вибухових загороджень, а також заняття на майданчику з урбанізованою місцевістю, використовуючи технологію лазертаг. За підсумками зборів учасники отримали рекомендації та нові бачення для організації ефективної підготовки підлеглого особового складу та підвищення боєздатності підрозділів сил територіальної оборони.